Хто сказав мяу, блядь?
Привіт! Сьогодні я розповім вам про найголовнішого католика. Ні, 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 не котолика, католика. Католика, який черговий раз сказав мяу. Причому так сказав, що вже другий день по всьому світу це мяу котиться як колобок. Отже, що сказав папа? Папа Римський Франциск заявив, що сильнішим буде той, хто матиме мужність підняти білий прапор. Я вірю, що ті, хто бачать ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто мають сміливість підняти білий прапор і вести переговори, сильніші. І сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних сил. Але погляньмо на папу не як тупого блазня, а на як керівника найбільшої педофільської організації в світі. Я сказав педофільської? Вибачте, про педофільську іншим разом. Погляньмо на папу як на керівника найбільшої в світі християнської церкви. До речі, всім рекомендую почитати Лео Таксіля і книжку «Скуфія та ті, хто її носять». Дуже цікаво. Про всіх пап римських на той час, коли жив Лео Таксіль. Так от, серед пап римських практично не було нормальних типів. Вони завжди підтримували диктаторів та інших підарасів. Мало того, серед пап були і жінки, наприклад, папеса Іванка. От. Були антипапи, які один одного проклинали, там, насилали анафеми, ну і так далі. Ну і куча-куча різних збочинців. Тому нам, красивим і розумним, як ми з тобою, сильно перейматися словом якогось там папи не дуже варто. Але є дуже багато людей, для яких слова про непогрішимість папи щось значать. Наприклад, російська пропаганда завжди бере на озброєння якусь хуйню, що ляпне черговий представник апостола Петра. Але насправді ми знаємо, хто має підняти білий прапор і здатися. Справедливості заради маю сказати, що у Ватикані вже дали задню. Не дуже прозоро я жартонув. <laughs> Так от, директор прес-служби Ватикану Маттео Бруні вдався до роз'яснення інтерв'ю папи Франциска, у якому понтифік порадив Україні мати відвагу білого прапора. Папа вживає термін «білий прапор», щоб позначити ним припинення військових дій, перемир'я, досягнуте завдяки відвазі переговорів, зазначив Бруні. Тобто папа знову пропонує переговори. Типовий русофіл, який відпрацьовує кремлівське бабло. А ось Остап Українець підозрює, що Кремль має компромат на всіх священиків-педофілів. Ми ж хіба що піднімемо оцей варіант білого прапору. Підпишіться, поставте лайк, ну і все інше. Всього найкращого.
Хто сказав мяу, блядь?